12 липня 2025 року, показую вам сорт абрикоси Монастирський. Практично вже повністю він достиг раніше цього року. Ось така краса. Дуже смачний, дуже смачний. Єдиний із всіх сортів, ну, у мене вже майже більше 25 сортів, єдиний, який дав цього року повноцінний врожай. Просто фантастика. Як це сталося, я не можу пояснити, тому що він росте в такому місці, на полі, де всі вітри продувають його. Тобто не в затишку, не десь там біля хати за парканом. І все одно він умудрився дати, ну, я вже десь зібрав з нього близько 20 кілограмів, і ще не все. Ще деякі тут зелені. Тобто я вже більшу частину зняв його на сьогоднішній день. Вважаю сорт еталон по смаковим якостям. Дуже смачний, красивий досить. Навіть не знаю, з яким порівняти. По сьогоднішній день він у мене на першому місці по смаку. Безпроблемний, врожайний, заморозкостійкий, чи як сказати. Тобто до різних стресів стійкий. Сорт, хоча й старий, але не втрачає своєї популярності по сьогодні. Не знаю, які сорти можуть порівнятися по смаку. Можливо, Ванілья Кот, Харостар. До яких його віднести, можливо, до ананасок він схрещений з якимсь із ананасним сортом, тому що рум'янця в нього немає. Ось такий він жовтого кольору, не оранжевого, як там Голдріч, припустимо, чи інші, і без рум'янця. Дуже смачний. Ось ближче наблизю. Тобто не дивіться, що тут небагато, тому що я вже більшу половину зняв. Ну, ще частина на абрикосі. Сорт Монастирський.